Радіодиктант Національної єдності написали у Решетилівці. Стартувало голосування за проєкти шкільного громадського бюджету Полтавської області. Майстерню можливостей від громадської організації «Освічую» пройшли тридцять дітей громади. Свято Геловіну в Україні. Що каже церква та українці. Реформа професійної освіти в Україні. Які можливості відкриваються для майбутніх здобувачів професій. Понад триста кілограмів коропа випустили у річку Говтва. Про це і не тільки у підсумковому випуску новин RELIFE NEWS. Вітаю, мене звати Анастасія Музиченко. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і обов'язково підписуйтеся на наші соцмережі, щоб бути в курсі актуальних новин. Щороку наприкінці жовтня в Україні дедалі активніше відзначають Геловін – свято, що прийшло із західної культури та перетворилося на масову розвагу з елементами символіки потойбічного світу. Для одних це просто нагода повеселитися, для інших – прояв чужих традицій, які не мають нічого спільного з українською духовною спадщиною. Більше по темі дивіться у сюжеті. У ніч на перше листопада українці відзначають іноземне свято Геловін. За легендою, цю ніч духи померлих блукають вулицями міст та селищ. Як до цього свята ставляться у Решетилівці, запитували вулицями міста.
Воно вважається розвагою і розвиваючи якесь для дітей.
Чесно кажучи, нейтрально, нічого більше не можу сказати.
Я більш вважаю, що це свято для дітей. Якщо для дітей, то, то так, це цікаво, тим більше в наш час е- знаходити якісь свята, щоб їх розважити, це, це круто.
Хай діти проводять. Не бачу ні, це не якісь релігійні там настрої в дітей, просто вони розважаються. Я не вважаю, що в нас він наскільки серйозний, просто як розважальне свято.
Я проти. Чому? Не знаю, у нас своє є колядки. Це не наше, це прийшло.
Двояке відчуття, чесно кажучи, тому що в наш час, можливо, це не зовсім вірне свято, але щойно я відвела свою дитину на святкування Хеллоуіна на англійській. Я вважаю, що для дітей будь-який вихід з цієї зони стресу, постійних тривог, е- якесь відволікання від цього, я ставлю <laughs> тільки позитивно. Сама не святкую, е- коли це якийсь тематичний вечір, для дитини я не проти.
Я його вважаю більш дитячим, чим дорослим. Ну, вирізати із гарбуза якісь там. Потім в інтернеті читала, що це взагалі якийсь там, ну, нехороший, скажімо так. Так що, ну, Щоб негативно, я цього не скажу. Ну, ніяк, мабуть, скоріше всього.
Це, наприклад, позитивно. От, е, свято є свято.
М.
Я є викладачем англійської мови, і я стараюся розвивати і розказувати дітям про традиції цього святкування, про історію цього святкування. І, звісно, в межах наших занять ми святкуємо це свято. Тому, будь ласка, це тільки, все тільки заради розвитку та інтересу наших дітей.
Проте свято Геловіну не пов'язане з християнськими традиціями.
Це жарти дуже нехороші. Чому? Тому що це духовна традиція, або містична, або езотерична традиція. Це глибинні традиції, які пов'язані із потустороннім світом. І просто так, не маючи захисту, не будучи в церкві, просто так танцювати і біснуватися – це не є дуже добре. Це, це погано. У нас оці всі речі, вони пов'язані із нашими культурними речами, які є живі в нашому народі, з християнською традицією. Це все тісно зв'язано з вірою в Бога. Тут предлагається, нам пропонується в Бога не вірити, а вірити в гарбуза, в якийсь духів і незрозуміло в що.
У Решетилівці свято Геловіну стало приводом для вечірок, костюмів та креативних фотосесій. У Решетилівці відбулося зарибнення водойми. У річку Говтва випустили триста сімнадцять кілограмів зарибка коропа. Такі екологічні ініціативи допомагають зміцнювати рибний фонд України, підтримувати чисті та живі водойми, а також розвивати рибне господарство громади. Щороку у День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня українці пишуть радіодиктант національної єдності. Учні та вчителі Решетилівського ліцею імені Олійника також долучилися до участі в двадцять шостому за ліком радіодиктанті.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр.
Відбувся двадцять шостий радіодиктант національної єдності. Для Решетилівського ліцею імені Івана Олійника це вже традиція. Тож у ошатно вбраній класній кімнаті ті, кому важлива ця подія. Текст для диктанту під назвою «Треба жити» написала письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала його акторка Наталія Сумська.
Написання диктанту національної єдності у Решетилівському ліцеї імені Івана Леонтійовича Олійника досить має довготривалу традицію. Особисто мій досвід – це три роки. І хочу сказати, це неоціненний досвід, тому що в період повномасштабного вторгнення саме диктант національної єдності, він спонукає українців іще раз об'єднатися.
Текст радіодиктанту оприлюднять у середу двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій, тож кожен зможе перевірити себе на помилки самостійно.
Цьогоріч заплановано ремонти на наступних маршрутах між населеними пунктами Решетилівської громади: Демидівка, Кукобівка від траси М нуль три, Покровське-Федіївка, Решетилівка-Сухорабівка, Решетилівка-Шилівка. За минулий тиждень дорожники відремонтували вісімнадцять тисяч метрів квадратних, а з початку року в області відновили п'ятсот дев'яносто дві тисячі метрів квадратних покриття.
Триває голосування за проєкти шкільного громадського бюджету Полтавської області. Серед учасників три проєкти від Решетилівської громади. Що це за проєкти та як голосувати за них, дізнаєтесь з наступного сюжету.
тридцятого жовтня стартує голосування за проєкти, подані на конкурс «Шкільний громадський бюджет». Від Решетилівської громади за перемогу змагатимуться три проєкти. Це ініціатива за номером шістдесят три «Медіапростір можливостей Решетилівського ліцею імені Олійника», номер вісімдесят чотири «Створення молодіжного центру в селищі Покровське Решетилівської міської територіальної громади» та номер вісімдесят вісім «Створення спортивного майданчика у Демидівському закладі загальної середньої освіти першого-третього ступенів Решетилівської міської ради.
Важливо пам'ятати, що реалізація проєктів переможців запланована на наступний рік, тобто у дві тисячі двадцять шостому році. Із тридцятого жовтня по чотирнадцяте листопада буде тривати голосування за проєкти на смарт-регіоні Полтавської області. Один мешканець області може віддати три голоси за свої улюблені проєкти і, звісно, порекомендувати друзям.
Щоб проголосувати за проєкти, потрібно зайти на сайт «Смарт-регіон Полтавської області» та зареєструватися. Які учнівські ініціативи переможуть, знатимемо вісімнадцятого листопада.
У Решетилівській громаді завершився проєкт громадської організації «Освічую» під назвою «Майстерня можливостей». Це ініціатива, яка допомогла тридцяти молодим людям краще пізнати себе, розвинути особистісні якості та спланувати власний шлях до успіху.
Проект громадської організації «Освічую. Майстерня можливостей» добіг кінця.
Проєкт охопив тридцять учасників та учасниць. Він нам дав п'ятнадцять партнерів. Це наші підприємці місцеві, це органи місцевого самоврядування, Решетилівський ліцей. Ось, і це, звісно, нас не може не радувати. Ми не сподівалися, що скільки людей піде на зустріч. Спочатку це були тренінги, потім ми їздили до Полтави, в центр «Дія бізнес», в молодіжний хаб та до «Аврори». І потім діти ходили на стажування, і закінчилося все фінальним заходом, де кожен зміг себе ще презентувати, поділитися своїми враженнями і отримати сертифікати.
Учасники проекту проходили стажування у Решетилівці. Зокрема, Анна Даценко стажувалася на місцевому радіо «Релайф».
Ми стажувалися на Релайфі, де спочатку директор розповів нам всі нюанси цієї роботи. Потім ми зайшли до студії, де я відчула себе справжньою ведучою, де змогла посидіти за пультом, могла поговорити в мікрофон і могла позадавати багато цікавих питань.
У майбутньому проект планують продовжити та масштабувати.
Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Боровенського став осередком відкриття профорієнтаційного хабу. Завдяки швейцарсько-українському проєкту «Десайд» учні закладу мають змогу здобувати якісну освіту та пройти додаткове стажування.
На базі Решетилівського професійного аграрного ліцею імені Івана Боровенського офіційно відкрили профорієнтаційний хаб у рамках реформи професійно-технічної освіти в Україні.
На Полтавщині в нас є два хаби. Вчора ми відкрили хаб в Крем- в Кременчуцькій територіальній громаді. І сьогодні в Решетилівській територіальній громаді ми відкриваємо такі хаби у профтехах. Але до цих хабів ми залучаємо дітей шкільного віку з сьомого по дев'ятий клас. І для нас дуже важливо, щоб всі школи, які знаходяться в цій громаді і поруч, в громадах довкола, могли користуватися подібними хабами. Ідея в тому, щоб презентувати і представити різноманітні професії, які є в тому чи іншому профтесі.
В хабі представлені локації, на яких знаходилися симулятори для професій, які можна здобути в місцевому аграрному ліцеї. Зокрема, водія, тракториста, газоелектрозварника, а ще лаборанта, кухаря, кондитера. Учасники заходу могли спробувати себе у різних професіях та оглянути зони, де проводитимуть лекції, тренінги або ж зустрічі з бізнесом.
Профорієнтаційний хаб, ми його називаємо ще хабом можливостей, для навчання, для профорієнтації, для роботи з молоддю з метою роз'яснювальної роботи стосовно робітничих професій. Залучається для цього і молодь, ну і також розраховуємо його на доросле населення. Учні шкіл вже побували в цьому закладі частково, інші ще будуть, оскільки цей освітній простір розрахований для роботи із закладами загальної середньої освіти.
Навчальний центр створили за кошт обласного бюджету та підтримки швейцарсько-українського проекту «Десайд». Зокрема, на фінансування освітніх хабів у Полтавській області залучили понад вісім з половиною мільйонів гривень. чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень виділили з обласного бюджету, три мільйони шістсот тисяч профінансував «Десайд». Профорієнтаційний хаб Решетилівського аграрного ліцею став десятим по Україні. Такі хаби вже є у дев'яти територіальних громадах шести областей країни.
І наостанок нагадування. Цими вихідними у рамках чоловічої суперліги волейбольний клуб «Решетилівка» зустрінеться проти Вінницької та Тернопільської команд. Посилання на трансляцію очікуйте в телеграм-каналі Решетилівщина точка ю а. На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей!